Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М», двадцятьма крилатими ракетами повітряного базування Х сто один, чотирма крилатими ракетами «Іскандер-К», керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, а також випустив триста дев'яносто шість ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту тридцять ранку протиповітряною обороною збито, подавлено триста дев'яносто дві повітряні цілі, двадцять крилатих ракет повітряного базування Х сто один, чотири крилатих ракети «Іскандер-К», одна керована авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, триста шістдесят сім ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та дрони інших типів. Зафіксовано влучання чотирьох балістичних ракет та вісімнадцяти ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях, а також падіння збитих уламки на восьми локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок нічної атаки російських дронів на Одесу постраждали двоє людей. Пошкоджено енергетичну і цивільну інфраструктуру. Сталося кілька пожеж. За даними Де Ес Ен Ес, рятувальники працювали одночасно на різних локаціях, гасили вогонь у будівлі Ес Те О, на складі шин, у двох продовольчих магазинах та гаражному кооперативі. Загалом вогонь знищив кілька авто та пошкодив сім гаражів. Також уламками пошкоджено квартиру на двадцять другому поверсі багатоповерхівки. Психологи Де Ес Ен Ес допомогли двадцятьом мешканцям, серед них дитина. Під російським ударом опинилися п'ять районів Дніпропетровської області. У Дніпрі пошкоджено приватне підприємство, адмінбудівлі, житлові будинки та авто. Виникла пожежа, яку рятувальники швидко загасили. У Криворізькому районі пошкоджено підприємство, у Кам'янському – житловий будинок, господарча споруда та гараж. У Синельниківському районі у Покровській громаді горів приватний будинок. На щастя, без постраждалих. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, зранку тривають рятувальні та ремонтні роботи в багатьох регіонах після масованої російської атаки. Удар був комбінований, відомо про пошкодження об'єктів енергетики. В Одесі без тепло та водопостачання після удару дронів десятки тисяч людей. Загалом під ударом були дванадцять областей. На жаль, відомо про дев'ятьох поранених, у тому числі діти. Є пошкодження більш ніж десяти житлових будинків, залізниці. Голова держави наголосив, що партнери мають реагувати на всі ці удари. У січні росіяни випустили по Україні дев'яносто одну балістичну ракету. Це найбільший місячний показник за час війни. Про це повідомили у Міноборони. Зазначається, що наразі працюють над тим, щоб прискорити постачання ракет для систем «Петріот», найбільш ефективного зенітного ракетного комплексу на озброєнні Зе Ес У. Зокрема, під час нещодавнього «Рамштайну» було домовлено про термінову поставку таких ракет зі складів європейських партнерів.
Послаблення графіків відключення світла можемо очікувати вже в березні. Почали працювати сонячні електростанції. За тиждень буде додатковий об'єм електроенергії. Про це повідомив нардеп Сергій Нагорняк. Також в Укренерго наголошують, що протягом доби у більшості регіонів держави діятимуть графіки погодинних відключень для побутових споживачів та обмеження потужності для промисловості. Дональд Трамп закликав Україну швидко сісти за стіл переговорів. У Женеві будуть великі переговори. Україні краще швидко сісти за стіл переговорів. Це буде легко, сказав президент США. Відомо, що до Женеви вже прибули українська та російська делегація. Черговий раунд переговорів очікується сімнадцятого-вісімнадцятого лютого.